Ближче до середини літа на наших городах починається справжнє засилля кабачків, їх так багато, що здається, ніби вони ніколи не закінчаться. Хороші господині знають масу рецептів їх приготування, консервування, оладки, салати, навіть варення. І не тільки, а ви знаєте, що з кабачків виходять дуже смачні торти. Які вони кабачкові торти? Найчастіше торти з кабачків являють собою кілька смажених млинців або коржів з кабачкової тесту, змазаних майонезом. Звичайно, смаження, майонез і велика кількість масла не йдуть на користь, такий торт скоріше буде шкідливим і для травлення, і для фігури. Часто готувати такі ласощі не рекомендується, але було б прикро, якби такий корисний овоч став шкідливим. Тому кабачкові торти можуть бути і легкими, дієтичними, для них кабачки не смажаться, а запікаються в духовці, а в якості начинки використовуються легкі інгредієнти – сир, йогурт, зелень, овочі, гриби. Кабачкові торти можуть бути і десертними. Для цього в тісто додають цукор замість солі і приправ, а начинку роблять солодкою, з фруктами, ягодами, варенням. Крім того, такі торти можуть бути звичною для нас випічкою, бісквітної, шоколадної і т. А в тісто додається трохи тертого кабачка, начинка може бути різною на ваш смак. А ось до вибору кабачків потрібно підійти серйозно, врахуйте, що потрібно брати молоді екземпляри, в яких ще не почали зав'язуватися насіння. Втім, більш зрілі кабачки теж підійдуть, але у них обов'язково потрібно зрізати шкірку і вийняти серцевину з насінням, правда, їх м'якоть трохи жорсткувата в порівнянні з молодими кабачками. Рецепт легкого торта з кабачків. Для цього торта вам не доведеться нічого смажити і жирні соуси в ньому не передбачені, навіть борошно не будемо використовувати. Справжній дієтичний торт, від якого ваша талія ані трохи не постраждає. Для нього вам знадобиться три молодих кабачка, двісті грамів сметани або йогурту, двісті грамів бринзи або м'якого сиру, пучок руколи або іншої зелені, пучок кропу, один зубчик чеснику, спеції. Сіль за смаком. Процес приготування. Кабачки добре помийте, при необхідності зріжте шкірку, наріжте їх пластами товщиною до один сантиметра, покладіть в глибоку ємність, посоліть, посипте спеціями і залиште на десять хвилин. Промаринувалися кабачки викладіть на деко, попередньо застеливши його пергаментом. Надішліть в духовку при двісті нуль і печіть, поки кабачки розм'якчаться і підрум'яняться. Поки печуться кабачки, зробіть соус, у сметану або йогурт додайте видавлений часник, посічену зелень, сіль зі спеціями і розмішайте. Дістаньте кабачки з духовки, Дайте їм охолонути, потім зберіть торт. На широкій плоскій тарілці розкладіть шар кабачків, намажте соусом і присипте тертої бринзою, продовжуйте, поки кабачки не закінчаться. Зверху змастіть торт залишками соусу і прикрасьте свіжою зеленню. Поставте торт в холодильник на пару годин, щоб він як слід просочився. Тепер його можна подати на стіл. Варіації із заміною приправ і різними добавками, звичайно, ви можете експериментувати і трохи змінити склад, наприклад, використовуйте кожен раз інші спеції і різні види зелені, а між шарами, крім соусу, можна покласти помідори, нарізані маленькими шматочками або кружальцями, часточки запеченого болгарського перцю, кружечки запеченого або маринованого гострого баклажана, твердий сир, натертий на крупній терці, шматочки сирокопченої ковбаси або шинки. Можна взяти більше кабачків і зробити високий торт, між шарами якого по черзі розмістити всі ці продукти. Відеорецепт легкого кабачкового торта, рулет з кабачків. Напевно, багато господинь вміють і люблять готувати рулети, але ви коли-небудь пробували рулет з кабачків? Його ніжно-сирна начинка просто тане в роті. Вам знадобиться шістсот кабачків, сто борошна, шістдесят сметани, три яйця, один чл, розпушувача сіль, перець за смаком, будь-яка зелень, кабачки краще вибирати білі або золотисті, але головне – молоді. Для начинки візьміть чотириста сиру, один пучок кропу, два зубчики чеснику. Сіль за смаком. Приступаємо до готування. Кабачків зріжте шкірку і при необхідності вийміть насіння, м'якоть натріть на терці з великими осередками, посоліть і залиште на п'ятнадцять хвилин. Випущений кабачками сік відіжміть, у вас залишиться триста п'ятдесят кабачкової маси, додайте до неї яєчні жовтки, білки залиште на потім, борошно, розпушувач, сіль, сметану, перець, увімкніть духовку на один вісім нуль. Поки вона гріється, збийте білки до піків, з'єднайте акуратно з тестом і перемішайте лопаткою. Деко застеліть пергаментом і гарненько змастіть маслом. Викладіть гілочки зелені, поверх викладіть тісто і акуратно розрівняйте. Шар тіста повинен бути до два сантиметри, тому розмір дека потрібно вибирати відповідно. Поставте корж в духовку і випікайте п'ятнадцять-тридцять хвилин, в залежності від товщини коржа, головне не пересушити. Готовий корж дістаньте з духовки, покладіть на сухий рушник і залиште на півгодини остигати. Тим часом зробіть начинку. Додайте до сиру подрібнену зелень, видавлений через прес часник, сіль, ретельно перемішайте, коли корж охолоне. Акуратно зніміть з нього пергамент і змастіть начинкою, акуратно скрутіть рулет і обмотайте харчовою плівкою. Це допоможе йому не втратити форму.
Надішліть в холодильник і залиште там на два години, щоб блюдо просочилося і охололо. Тепер можна подавати рулет гостям. Варіанти з різними інгредієнтами. До начинки можна додати смажені гриби як в чистому вигляді, так і з цибулею і морквою, помідори, свіжий болгарський перець, мариновані огірки, мариновані баклажани. Будь-які ці продукти бажано нарізати якомога дрібніше. Крім того, цей рулет можна зробити солодким. У тісто треба всипати сто - сто п'ятдесят грамів цукру і трішки солі без перцю і зелені. Звичайно, так само зробимо з начинкою. Виключаємо зелень з часником і сіллю, додаємо сто грамів цукру і дрібку ваніліну. При бажанні можна покласти трохи кориці, цедру цитрусових або цукати, свіжі або консервовані ягоди, шматочки фруктів або змішати сир з варенням. Кількість цукру змінюється залежно від того, наскільки ви любите солодкий. Відеорецепт кабачкового рулету. Торт з кабачків з фаршем. Цей торт вийде дуже ніжним за рахунок того, що він печеться в духовці. Крім того, він однаково смачний в любому вигляді, холодному і гарячому. Вам знадобиться два невеликих кабачка, три яйця, один чайна ложка куркуми, сіль. За смаком суміш перців, за смаком двісті п'ятдесят грамів борошна, сто п'ятдесят мілілітрів молока, кілька столових ложок рослинного масла, три моркви, два-три цибулини, п'ятсот грамів курячого фаршу, один пучок кропу, чотири столові ложки сметани, сто грамів твердого сиру. Процес приготування наступний. Кабачки подрібніть на м'ясорубці або терці, вбийте в цю масу яйця, посоліть її, додайте приправи, розмішайте, продовжуючи помішувати, поступово введіть борошно, влийте два столові масла разом з молоком, змішайте тісто рідкуватої консистенції, залиште приблизно на двадцять хвилин. Нагрійте в сковороді масло, влийте туди тісто, розкачайте по поверхні, смажте з двох сторін, поки з'явиться рум'яна кірочка. Таким чином зробіть кілька тонких кабачкових млинців. Поки тісто не закінчиться, лук наріжте маленькими кубиками, моркву натріть на крупній терці, посмажте цибулю в рослинному маслі, покладіть до нього моркву, тушкуйте ще п'ять-сім хвилин, весь час розмішуючи, з'єднайте курячий фарш з подрібненим кропом, сумішю перців і солі. На дно форми покладіть перший кабачковий млинець, по ньому тонко розмажте частина фаршу і трохи смажених овочів. Повторіть так кілька шарів, останнім повинен бути млинець, покладіть поверх форми фольгу, поставте в духовку при один вісім нуль на півгодини, всипте тертий сир в сметану, змішайте, готовий торт дістаньте з духовки, зніміть з нього фольгу і по-гарячому змастіть верх сирно-сметанною сумішшю, не накриваючи торт, знову поставте його в духовку і запікайте ще двадцять хвилин, поки з'явиться рум'яна скоринка. Варіанти з інгредієнтами. Можна замість курячого фаршу використовувати яловичий або свинячий, Але врахуйте, що в цьому випадку фарш вийде важче і жирніше. Також можна замінити фарш грибами, їх потрібно дрібно нарізати або пропустити через м'ясорубку. Кабачок – незамінний овоч влітку. З нього можна приготувати безліч страв. Сподіваємося, наші рецепти сподобаються вам і полюбляться вашим близьким. Можливо, ви теж любите готувати торти з кабачків? Поділіться в коментарях своїми рецептами. Приємного апетиту!